Усіх вітаю! 14 травня 2025 року, місто Херсон. Показуємо деякі сорти винограду. Щось новеньке, щось стареньке, щось перевірено часом. А щось досліджуємо, як воно себе поводить в наших умовах, на наших ґрунтах, як поприскать, як підійти до цього всього. А ви за нашу працю поставте лайк, зробіть підписку, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. Ми погнали. Це перевірений сорт, називається «Подарунок Запоріжжю». Посаджений десь у 2006 році. Він насінневий. В тому році, 20-23 травня, у мене виноградник квітнув масово. А ті сорти, які були під гібереліном, почали квітнути 12-го. На сьогодні прохолодно і квітнути якби ніхто поки навіть не думає. Але ми почекаємо і подивимося, що воно там буде. Визріває він наприкінці серпня, вересень. Морозостійкість у нього мінус 24, селекція Ключникова, він корневласний, подарував мені його сусід, купував він його на виставки, приїжджала общество «Виноградна еліта», привозила саджанці. І там взяв він цей клон. Ось. У нього рознесена зона плодоношення. Пагонів я йому залишаю десь 40, 40-45. Ось так. Ну, як це виглядає? Давайте глянемо. Ось звідсіля, від цього стовпчика. Ось так от. Ось він іде, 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 іде. І ось крайній його пагін. Ми бачимо суцвіття. Є ось такі суцвіття. Ну, він, скажімо так, гарно накидує. Наверху я три зони, ось так. Раз, два і три. Для чого це показую? Щоб розуміння було, що і наверху, на перголі він, і внизу. Ось так я його розставив. Потребує пасинкування. Врожаю я з нього кожного року беру десь кіл 50. Він устойчивий, врожайний.
Буває таке, що рік на рік не приходиться, буває, що я його нормую гронами, а буває так, що грони після того, як запилення пройде, і я його ножницями стригу, то буває так, що залишаю все, що залишається після опилення. Чому? Тому що на пагін приблизно кіло півтора, хоча в тому році, ну, це я чуть далі розповім. Його можна різати як на довгу, так і на ріжок. Кількість пагонів треба врівноважено. Ножиці приходиться підстригати, тому що є горошіння, ягідка без тріску, в тонах зелене яблучко, пружина така м'ясиста м'якіть. Якщо на сонечки, то жовта, якщо в теньочки, то зелено-жовта така. Набирає 20 брікс, грона десь 600. І в тому році у мене була одна грона 2 кіла. Це на одному пагоні висіла гроночка 2 кіла. Ягідка від 10 до 20 грамів. Стимулятори не використовую, під ним метр родючих ґрунтів, саджанців не робив, чубуків вже немає. І тримаю його в неукрупному стані в місті Херсоні. В 2025-му у нас були обратні заморозки, то він відреагував, ну, більш-менш адекватно відреагував на обратні заморозки. Так що, в принципі, норм. І так, 14 травня 2025 року, місто Херсон. Межа зіткнення від міста 2 кілометри. Комендантська година з 21 до 5, світломаскування на вікнах. В місті гупає, десь гепає, десь гупає. Нема там ніякого припинення вогню. Хоча, давайте скажемо так, трохи менше гупає, як завжди. Надовго не знаю. Хоча дрони, <clears throat> сьогодні був там, їздив по місту, треба було, то десь падали дрони, гупало капітально. Так що війна закінчиться менше, ніж за 5 місяців, рухне рашка економічна. Ну, такий зараз маленький, це як його, дзвіночок, це ціна на нафту. І там ще є декілька десятків дзвіночків, але це повинно бути масово, і тоді вони точно рухнуть. Якщо не буде грошей платити найманцям, то найманці не будуть воювати в Україні і підуть собі з Богом додому, і хай вони там вже з кимось воюють, там щось чудять.
Місто наше живе. Тролейбус, автобус ходить, маршруточка ходить, пошта працює, ринок працює, АТБшка працює. Люди переміщуються по місту, хоча гепає, гепає, літає всяке сміття по повітрю. Ну, то таке. Світло, газ, вода дома є. А ви поставте лайк, зробіть підписку, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. І в наші дома прийде більше любові, благодаті, радощів та щастя. До зустрічі!